Доброго огородного дня! Сьогодні з вами будемо полоти, того що треба не пропустити прополку, щоб бур'яни не завадили росту наших рослин. Міжряддя спочатку проходжу ось таким їжачком, рихлю землю, в широкий у мене ряд, а потім уже із середини вибираємо потихеньку, релаксуючи те зіллячко, яке заважає рости нашим рослинам. Це цибуля у мене кущова або сімейна, її ще у нас називають. Також маю білу і червону. Дощ в цьому році трохи став на заваді тому, щоб був порядок на городі. Зілля виросло дуже багато. Ще в цибулі це не так страшно проходить, а ось на інших грядках це доволі такий трудомісткий процес. Свою цибулю я ніколи не обробляю хімікатами будь-якими. Помідори одразу я сію у грядку, вам колись казала, так, вони зараз, бачите, дуже маленькі, з вигляду їх важко відрізнити від зіллячка, але декілька штук я обов'язково саджу на розсаду, бачите, вона вже набагато більша, і тоді ці помідори будуть набагато раніше. Декілька сортів салату в цьому році трошки його поїла блошка, так як нічим я її не травлю, бо салат одразу ж з'їдається, тому не бачу зовсім сенсу якісь хімікати вносити. На цьому етапі морква, бачите, взагалі малюпусінька, малюпусінька. Саджу її доволі густо через те, що маю велике міжряддя між ними. І зараз треба не пропустити, щоб не полізло по ній велике зілля. Огірки, бачите, трошки примерзли, і тут була велика грядка, їх декілька штук тільки залишилось. Саджу я їх у три етапи. Спочатку зовсім-зовсім рано, потім пізніше і згодом ще пізніше, щоб дуже довгий період часу залишалися у мене огірочки. Буряк сорту циліндра, його можна сіяти дуже густо, він не боїться. Якщо широке міжряддя, він гарно росте, навіть коли йому тісно. Квасоля, до речі, у мене не замерзла в цьому році, що цікаво, вона, в принципі, боїться. У мене багато полізло по квасолі такої рослини, як ріпа. Її дуже важко вивести, хоч вже всі клубні повибирали. Її треба не просто пополоти, а й обгорнути.
Таке ж треба зробити і з капустою. Є у неї 4 справжні листочки, значить, ми не тільки полимо, а й обгортуємо її. Колись давно ми вирощували аж 2 гектари капусти, зазвичай брали сорта фірми Бейджо, вона найкраще росла, і вона любить, щоб її часто рихлили. Хочу посадити декілька кущиків полуниці у шахматному порядку, невеличку грядочку таку хочу собі організувати тут. Під кожен кущик додам трошки попелу, це калійне добриво, і рослини його дуже люблять, по літерці води. Полуницю брала сорту Бріла. Гарно, бачите, яка коренева система у них прийшла. По кущику в кожну луночку саме коріннячка трошки наче так поставити на холмик, щоб їхні волосики корінців розлягалися по всій ямочці вільно. І потім досаджую ще один сорт, сорт називається Мальвіна. Також коренева система, бачите, така дуже гарна розгалужена, кріпкі саджанці. Сподіваюсь, буде полуничка. Трохи замульчую соломою, згодом вона уляжеться, я її більш притопчу. І нехай росте і радує.